За останні роки 90-ті стали майже окремим персонажем стрічок молодого покоління українських режисерів. Тільки у 2023 році у рамках Київського тижня критики було показано три стрічки, події яких розгорталися у цей період. Це були фільми «Ля палісіада» Філіпа Сотниченка, «Ти мене любиш» Тоні Ноябрьової та «Назавжди-назавжди» Анни Бурячкової. Окрім того, у 2022 році в прокаті йшов «Носоріг» Олега Сенцова, який став одним із перших фільмів сучасного українського кіно, що висвітлював тему 90-х. Додати до цього «Люксембург, Люксембург» 2023 року режисера Антоніо Лукіча, який також частково зображував цей етап, а також нещодавню екранізацію повісті Кузьми Скрябіна «Я, Побєда і Берлін». І виходить, що за останні 2 роки в українському кіно з'явилося 6 фільмів про 90-ті. І це не враховуючи короткі метри і стрічки, що виходили до цього. Мене звуть Альона Шилова, ви на каналі «Суспільне культура», і у цьому відео ми розберемо, що ж такого особливого у буремних 90-х і як українські режисери висвітлюють цей період у своїх картинах. 90-ті з'явилися в українському кіно не тільки в останні роки. Українські кінематографісти створювали фільми, безпосередньо проживаючи цей період, тобто ще в самі 90-ті. І вже тоді у їхніх роботах можна було помітити рефлексію на актуальні теми, які часто асоціювалися з цим періодом. Наприклад, у фільмі «Погань» 1990 року режисер Анатолій Іванов розповідає про ветерана афганської війни, який по поверненні стикається із жахливою реальністю. Його сестра страждає від наркозалежності, а сам головний герой згодом вирішує помститися членам наркомафії. Інший приклад – «Приятель небіжчика» 1997 року режисера В'ячеслава Криштофовича. Там головний герой також втрачає близьку жінку, щоправда, цього разу дружину, і встає на шлях криміналу.
А по чому червона?
Там написано.
Де?
На шийці наліплено.
Ні, тут нема нічого.
Значить, відліпилося.
Значить, безплатно.
Тю, придурок!
Опа!
До речі, «Приятель небіжчика» став першим фільмом, який Україна відправила на Оскар. Ще одна цікава кінокартина – це «Цвітіння кульбаби» 1992 року режисера Олександра Ігнатуша. Головний герой виходить із в'язниці у 1991 році, якраз після проголошення незалежності України. Проте чоловік стикається з тією ж системою, що не дала йому здійснити мрію про новий початок у цьому світі. Звісно, що це не повний перелік українських фільмів, які були зняті у 90-ті і розповідають про цей період. Однак вже на цьому етапі можна побачити певні наративи, які відгукувалися українцям і часто фігурували у сюжетах. Наприклад, моральні дилеми та внутрішні конфлікти людей, які стають на шлях криміналу.
Відчуття несправедливості і безкарності окремих органів влади або ж взагалі всієї системи, а також спроби пристосуватися до нового світу. Попри те, що ці фільми були зняті близько 30 років тому, відгомін їхніх центральних конфліктів можна побачити і у сучасному українському кіно. Хоча за останні роки і можна почути думку, що знімати про 90-ті стало модно, це не зовсім правильне і насправді доволі поверхневе трактування. Рефлексувати на 90-ті важливо тому, що цей етап суттєво вплинув на українців та існування України загалом. І це не про те, що різні режисери зібрались разом і вирішили, що знімати історії в антуражі бабусиних килимів – це тепер модно. А тому, що виросло ціле покоління українських режисерів, які самі застали 90-ті і можуть розповісти про цей період зі своєї авторської перспективи. Показати історії про кохання, насильство, пошуки себе та трансформації українського суспільства. І озирнутися на цей період вже з перспективи часу, що пройшов. 90-ті вважають періодом насильства та криміналу. Фільм «Носоріг» Олега Сенцова, ймовірно, є одним із перших прикладів зображення 90-х у сучасному кіно, який набув популярності як серед українських глядачів, так і на міжнародних кінофестивалях. Сюжет розповідає про бандита на прізвисько Носоріг, який поступово занурюється у буремний світ криміналу 90-х, переживаючи як фізичні метаморфози, так і метаморфози своєї душі. За настроєм стрічку можна порівняти з гангстерськими кримінальними драмами Мартіна Скорсезе. У своєму фільмі Олег Сенцов досліджує, як герой бандита Носорога стає продуктом свого оточення. Він виростає на вулицях, вчиться захищати себе, тому злочинна діяльність стає наступним логічним кроком, адже це шлях до кращого життя та визнання, де не треба цуратися жорстокості та насильства. Носорога було за що критикувати. Наприклад, кінокритик Сергій Ксаверов зазначив, що це важлива стрічка, проте за своєю актуальністю вона запізнилася на років 15. Проте дивитися на значення «Носорога» варто також і у контексті часу. Українська прем'єра фільму відбулася ще у 2021 році у рамках Київського тижня критики. Тоді до 24 лютого залишалися лічені місяці. Проте велика кількість українців продовжували споживати російський продукт, включно з фільмами та серіалами. На той момент сюжети про кримінальні 90-ті висвітлювалися переважно у російських фільмах на кшталт «Брат» та «Бригада».
І українці цей продукт також споживали. Окреме питання – це зображення досвіду українців під час 90-х у російських фільмах. Враховуючи довгу історію імперіалізму та насадження російської культури, контент країни-агресора був основним на українському телебаченні та у медіасекторі. Через це одним із найвідоміших зображень українців у 90-х стали герої із другої частини фільму «Брат», яких показують як бидлуватих мафіозі і через слово називають хохлами.
Бендеровец?
Чого?
Ну ладно, парни, пока. Вы мне, гады, еще за Севастополь ответите.
Також у російських фільмах більш ніж достатньо романтизації та ностальгії за цим періодом, що роками сприяло викривленому сприйняттю 90-х. «Носоріг» став першим українським фільмом, який розвінчував ці міфи та пропонував українському глядачу альтернативу, іншу оптику. Говорячи про кримінальні 90-ті в українському кіно, також варто згадати стрічку «Ля Палісіада» Філіпа Сотниченка. У фільмі присутня рефлексія на злочинний світ, проте не стільки з боку бандитів, скільки зі сторони тогочасної міліції. На створення фільму режисера надихнув реальний факт. Смертна кара існувала в Україні до 1996 року включно. Спираючись на цей елемент, і починає розкручуватись непростий детективний сюжет, у центрі якого опиняється судовий психіатр, який має взяти участь у розслідуванні заплутаної історії вбивства міліціонера. Герой починає сумніватися у правильності системи правоохоронних органів, коли бачить усю беззаконність судових експериментів над підозрюваними. За своєю концепцією, «Ля Палісіада» – це більше філософська історія, яка досліджує теми справедливості та морального стану людини на зламі часів. Окрім того, Філіп Сотниченко приносить в українське кіно новий піджанр фільмів – нуарний детектив. Коли ми говоримо про тандем двох розслідувачів у жанрі детективу, то на думку може спасти безліч американських аналогів. Концепт «Ля Палісіади» і справді міг стати для авторів спробою створити щось у вестерніанізованому стилі, але у такому разі історія виглядала б неприродньо. Натомість фільм адаптує жанр нуарного трилера-детективу під українські реалії, від чого тільки виграє. Немає непотрібної фальшивості чи спроби зробити як у них. «Ля Палісіада» – це яскравий приклад самобутності українського кіно і того, наскільки важливою є українська оптика та рефлексія на 90-ті, бо вона суттєво відрізняється від іноземної романтизації цих часів. А тепер поговоримо про естетику та ностальгію за 90-ми. Естетизація 90-х – питання цікаве та багатогранне. Загалом, за своїм значенням, естетизація означає надання чому-небудь гарної зовнішньої форми, створення певної ідеалістичної картинки з ігноруванням будь-яких соціальних та культурних контекстів. Простими словами, незважаючи, доречно це чи ні. Хоча в українському кінематографі ще не було гучного обговорення занадто привабливого змалювання 90-х на екрані, Випадки поодинокої критики все ж таки трапляються. Наприклад, на платформі Letterboxd частина глядачів звернули увагу на те, як атмосфера 90-х передана у стрічці «Ти мене любиш» Тоні Ноябрьової. Сюжет крутиться навколо 17-річної дівчини Кіри, яка виходить у доросле життя якраз з моменту розпаду СРСР. Так ще її батьки вирішують розлучитися. У випадку «Ти мене любиш» причиною естетизації 90-х можна вважати теплу, наповнену світлом картинку, що ніби створює ефект плівки, частий блиск гарних об'єктів у кадрі та загалом домінування м'яких тонів на екрані. Дійсно, критика та коментарі стосовно естетизації СРСР у цій ситуації не безпідставні. Але є одна важлива деталь, на яку варто зважати. Це контекст історії, а конкретно дитинство. На початку «Ти мене любиш» перед глядачами змальовується безтурботний світ 17-річної головної героїні, яка живе разом із люблячими батьками і загалом не стикалася з якимось серйозними труднощами у своєму житті. Тобто щасливим та наївним періодом, позбавленим турбот. Схожий прийом, наприклад, використовувала режисерка Грета Гервіг у своїй стрічці 2019 року «Маленькі жінки». В одному зі своїх інтерв'ю режисерка зазначила, що хотіла, щоб сцени дитинства дівчат були огорнуті золотим сяйвом. Щоб досягти цього і розмежувати дві часові лінії – дитинство та теперішній дорослий час. Гервіг і оператор Йорік Лесо використовували тепліші тони для зображення дитинства дівчат і холодніші для дорослого періоду. Цікаво, що аналогічної критики до «Ти мене любиш» не зазнала стрічка Ірини Цілик «Я і Фелікс». Ймовірно, причиною став більш прямий і зрозумілий контекст, бо фільм буквально зображує дорослішання маленького хлопчика. За сюжетом хлопчик Тимофій, чия юність якраз припадає на середину 90-х, знайомиться з ветераном афганської війни Феліксом, роль якого артистично втілив український письменник Юрій Іздрик. Між старим воякою та юним хлопцем зав'язується незвична дружба, і саме взаємини з Феліксом формують багато поглядів на життя та цінності Тимофія. У фільмі «Я і Фелікс» також багато світлих кадрів та теплих кольорів. Але тут паралель із дитинством очевидніша, ніж у «Ти мене любиш» через юний вік головного героя. Тому більш легкий та місцями комедійний настрій першої половини «Я і Фелікс» так вдало поєднується з яскравими та теплими кадрами. Ще один цікавий приклад сонячних 90-х – це фільм «Я, Побєда і Берлін», який став екранізацією одноіменної повісті Кузьми Скрябіна. Стрічка також переносить глядача у 90-ті роки, де за сюжетом за 3 дні до запланованого концерту музикант-початківець Кузьма вирушає зі своїм другом Бардом до Берліна на Старій Побєді. За жанром фільм є комедією, тому логічно очікувати, що за візуальним оформленням він буде більш яскравим та кольоровим, аніж депресивним і сірим. У «Я, Побєда і Берлін» теж відчувається цей ефект плівки, коли кадр наповнений жовтуватими кольорами та загалом містить переважно тепле світло.
Таке візуальне рішення гармонійно переплітається з вибраним жанром та сюжетом. І не можна сказати, що це естетизація 90-х чи ностальгія за ними, мовляв, як тоді було добре. У сюжеті фільму є і хабарі на кордоні, і дефіцит багатьох продуктів, і перепродаж різних товарів. Але всі ці сцени відповідають комедійному настрою фільму. І «Я, Побєда і Берлін» показує, що у 90-х було місце і романтиці, і веселим спогадам. Але чи було кохання в 90-х? Інша цікава тема – це соціальні зв'язки та любов у 90-х. У таких фільмах, як «Назавжди, назавжди», «Люксембург, Люксембург» та вже згаданий «Ти мене любиш», період 90-х стає визначальним для головних героїв у їхній вірі в любов та стосунки. Наприклад, на початку фільму «Люксембург, Люксембург» Антоніо Лукіча головні герої Коля та Вася згадують про свого батька, який був бандитом у 90-ті та завжди допомагав хлопцям вибратися з халепи. Тут теж можна побачити наратив про теплі спогади з 90-х, і він теж поєднується з етапом дитинства. І хоча надалі події стрічки розвиваються у теперішньому часі, для головних героїв період 90-х залишається тим самим місцем і спогадом, де вони відчували любов свого батька. Глибше тему любові у 90-х розкривають фільми «Назавжди, назавжди» Анни Бурячкової та «Ти мене любиш» Тоні Ноябрьової. «Назавжди, назавжди» переносить глядачів у Київ 1998 року, а головною героїнею виступає 15-річна Тоня. Дівчина переходить у нову школу, тікаючи від аб'юзивних стосунків, але нове середовище так само ставить перед нею важкі випробування. Від заплутаних любовних трикутників до ультиматуму «хто не з нами, той проти нас». Хоча сценарію фільму трохи бракує логіки та глибини, наприклад, абсолютно незрозуміло, що слугує основою для взаємин головних героїв та їхньої закоханості і чому вони взагалі хочуть бути разом. Проте пошук любові та приналежності залишається головною темою «Назавжди, назавжди» і показує, що саме через розпад СРСР, кризу в країні та турботи батьків українські підлітки відчайдушно шукали підтримку та любов серед однолітків, щоб відчувати безпеку. «Ти мене любиш» проводить цікаву паралель між пошуками любові та кризою особистісної і кризою в країні. На початку фільму вибудовуються три потужні конфлікти, як на зовнішніх, так і на внутрішніх рівнях у житті головної героїні. Перший – це розлучення її батьків, тобто злам звичного дитячого світу та сприйняття своєї сім'ї. Другий – розпад СРСР, трансформації зовнішнього світу та його правил, які починають швидко змінюватися.
І третій, більш особистий, саме про дорослішання Кіри та усвідомлення себе вже не як дитини, а як молодої жінки. Це класна концепція, яка на багатьох рівнях дає простір для дослідження тем у потребі любові та безпеки, які відчували багато українців у той буремний період. На жаль, у самому фільмі ці лінії згодом відходять на другий план, а сам сюжет починає фокусуватися саме на буденному житті головної героїні. Проте «Ти мене любиш» все одно показує і підлітковий вік, і дорослішання, і як героїня стикається з економічною кризою після розпаду СРСР, і загалом створює доволі яскравий портрет дорослішання у 90-ті. Зараз невідомо, чи зможуть українські кінематографісти взагалі створювати будь-які фільми, не тільки про 90-ті. Це пов'язано з повномасштабною війною та кризою у Держкіно. Проте вже наявний доробок фільмів про 90-ті яскраво свідчить про те, що в Україні виросло покоління українських режисерів, готових переосмислити життя у ці роки як через призму свого досвіду, так і більш загальних історій. Чи можна назвати тему 90-х вичерпаною в українському кіно? Відповідь на це питання кожен знайде для себе сам. Тож діліться вашими думками у коментарях. З вами була Альона. Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайки та підписуйтеся на канал. І побачимося у наступних відео.